Сестричко моя люба, ти сьогодні іменинниця, і я з радістю та теплом на серці тебе вітаю. Хочу тобі побажати щастя, чистої любові, міцного здоров'я, натхнення, багатого та насиченого життя. Хай кожен твій день буде прекрасним та незабутнім, а поряд завжди будуть найкращі друзі, щоб ти була красива і кохана, ніжна та чарівна і жадана, усміхнена завжди, весела, завзята, матеріально та духовно багата. Веселих свят тобі і добрих буднів. Бажаю тобі краси та сонця, кохання та натхнення, радості та чудового настрою, безліч можливостей мати усе, що тобі потрібно. І з кожним роком розквітай та реалізовуй свої найсміливіші бажання. Будь щаслива та отримуй від життя все найкраще. Хай твої мрії здійсняться. І з днем народження, сестричко, моя рідненька!